Що робити, коли ваш диван чи матрас псується, але й купляти новий ще зарано? Вихід є. Матрац топпер "Roll" від торгової марки Руно. Цей тонкий матрац призначений для вирівнювання і поліпшення комфорту спального місця. Він безсумнівно зробить ваш сон більш якісним і здоровим. Чохол матраца знімний. Зроблений з трикотажного жакарду. Це м'яка і приємна на дотик тканина з дихаючим ефектом. Створює ідеальний мікроклімат. При необхідності чохол можна зняти і випрати. Наповнювач матраца – пінополіуретан. Він легко підлаштовується під форму тіла, що допомагає зняти втому і забезпечує здоровий та міцний сон. Переваги матраца. Усуває незначні дефекти і вигини на поверхні дивану. Пом'якшує і оновлює верхній шар старого матраца. Можна покласти на підлогу як додаткове спальне місце. Можна використовувати для занять спортом. Легко закручується і зберігається у зручному для вас місці. Жорсткість матраца «Roll» середня. Розміри топера від дев'яноста на двісті сантиметрів до ста вісімдесяти на двісті сантиметрів, висота чотири сантиметри. Матрац «Roll» фіксується спеціальними ременями і упаковується в сумку чохол. Щоб придбати матрац «Roll» та інший домашній текстиль, заходьте в наш інтернет-магазин за адресою shop крапка runo крапка ua. Та не забувайте натиснути дзвіночок і підписатися на наш канал, щоб не пропустити наші цікавинки.